Президент Сполучених Штатів Трамп заявив під час прес-конференції, що Україна повинна бути вдячнішою за підтримку, яку отримала від Вашингтона, оскільки США допомогли Києву більше, ніж європейські країни. Ну і зараз Трамп заявив, що не дав Росії нічого, крім проблем.
And I gave them javelins.
Я дав їм Javelin.
So, you know, I really, Putin is the one that will tell you this has not been so good for them.
Ви знаєте, що вони знищували всі ці танки. Танки йшли сотнями на Київ, і вони були непереможними. А я дав їм Javelin.
The fact is that I just want fairness.
Я не дав Росії нічого, окрім проблем.
I want fairness. But think of it.
Я дав їм санкції та Javelin.
I gave Russia nothing except grief.
Ось що я їм дав. Ви вже чули цю знамениту фразу: Трамп дав їм Javelin, а Обама
I gave them nothing. I gave them sanctions and javelins. That's what I gave them.
– ковдри. Ми маємо укласти угоду, тому що гине багато людей, які не повинні гинути.
Obama gave them sheets, and you heard that statement before. It's a very famous, Trump gave them javelins and Obama gave them sheets, and then they say how close I am to Russia.
Але запам'ятайте, Трамп нічого не дав Росії, а інші президенти дали їм усе.
Let me tell you, we have to make a deal because there are a lot of people being killed that shouldn't be.
Також прокоментував недавню заяву президента Зеленського, в якій він припустив, що війна може тривати довго. Далі цитата, в якій він краще хай не буде правий щодо цього. Це все, що я скажу.